Жити і вірити. Близько 800 тисяч гривень зібрали мешканці Івано-Франківщини задля важкохворих дітей, які потребують паліативної допомоги. Таким став результат благодійного телемарафону, який нещодавно організував Департамент охорони здоров'я. Відтак, кажуть фахівці, вже до кінця року на Прикарпатті з'явиться єдиний в Україні дитячий хоспіс. Його планують відкрити на базі Надвірнянського дитячого будинку.
Першочергово це хоч би два блоки, капітальний ремонт з пристосування до функцій хоспісу, до такого закладу, і щоб уже хоч два блоки, 10 ліжок відкрити до кінця року, якщо нам це вдасться.
Збір коштів не припиняється й досі, адже у планах обласних чиновників створення і виїзної хоспісної служби, в якій працюватимуть не лише лікарі, а й психологи та соціальні педагоги. Саме такі фахівці надаватимуть усю необхідну допомогу на дому.
В цілому світі ніхто не може забезпечити 100% стаціонарною допомогою всіх, хто потребує такої. Це, звичайно, основа з основ – це виїзне хоспісне відділення. Це створюється мобільна група, яка виїжджає, допомагає родині, яка стикнулася з такою бідою, вчить, як себе вести в плані надання таких елементарної допомоги хворому, як правильно застелити ліжко, перестелити ліжко, як обробити тіло, як зробити, по крайній мірі, навіть ін'єкцію. І, звичайно, це психологічна допомога.
Загалом нині паліативної допомоги потребує понад 300 важкохворих маленьких прикарпатців. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини 402.